Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок розпочинається з ось такої роботи. Складаємо дрова. Я вчора он ці, що свіжі, складала, а сьогодні починаємо вже ті, які у нас залежані, складати. Треба тут наводити трошки порядок. Ось є у нас така купка. Женьок наче <laughs> допомагає, щось там он виліз. Е, сьогодні вдома. Ну, пару днів буде вдома, бо трохи щось він там сопливить. Так що треба оцю всю купу перемістити сюди. А потім трохи отут поприбирати. Бо те, що я місяць назад тут прибирала, складала, все до одного місця. Тут та бралося, то ще щось, так що треба в цьому місці навести порядочок. А я поки ось займаюся квіточками. Зараз оцей кущ, дивіться, який він, ух, розсажу і буду також йти туди до дров. Це нам колись, з нами колись поділилися там, ну, де трішечки, один-два було, і за два роки вимахав ось такий кущик. Це як морозець, наче так воно називається, тільки то є низькорослий, а це високорослий. У мене білий і який він? Фіолетовий, наче такий. Тож хочу розсадити, а то такий кущ буде дебелий. Троянди з-під пляшок вже вилазять, он. Ну, поки я не знімаю пляшку. Кришечки зняла, вже на ніч не одягаю, а так ні, бо он тільки що писали, що похолодання буде, тож поки хай стоїть. А то всі мої старання, воно хоч не так обдувається. Якщо воно прийнялося, то піде діло. Щось здавалося, що їх тут небагато, а воно ще й все не влізе в цей дровник. Ну, будемо пхати. Ось така погода якась. В холодку холодно, на сонці спекотно. У нас діло потихеньку йде, ось купка ця менша стає. Ми так сюди його скидаємо. І ось тут вже є. Зараз я буду Максиму подавати, а він вилізе туди, бо я щось <laughs> не, не хочу туди вилазити. Я оце ще думаю, що ще сюди все й не влізе. Ну, вже як буде. Будемо по бокам складати. Тут можна буде вкрити.
Просто тут не кращий варіант, так як у нас не було чим таким і вкрити, і воно все з цього сараю збігало на дрова. Якби десь вони були не під сараєм, не біля сарая, то були б набагато сухіші. А так вся вода, коли дощі, все сюди стікало. І треба ж подивимося, як воно далі буде розмічати ось цей сарай, що ми будемо робити. Чи, чи будемо ми його робити, чи ні, ну, це далі буде видно. Думаємо, а там, звичайно, все по обставинах. Так що працюємо. На сьогодні, друзі, ми закінчили. Завтра будемо продовжувати. Це я дивлюсь, лелека кружляє, кружляє. І можна було б, звичайно, сьогодні, але мені треба йти на кухню, бо Максиму на роботу треба щось приготувати. І Максим пішов відпочивати, бо йому на роботу. Тож, <laughs> все будемо продовжувати завтра. Але в нас зараз так захмарилося, чи той дощ буде, чи не буде. З однієї сторони хотілося б, на город треба дощик, бо там такі грудом'яки. А от з цими дровами, ні, бо тут треба поскладати, а тоді нехай би він собі йшов. Я ось собі на вулиці приготувала, щоб картоплю почистити, буде смажена, але <laughs> бачу, треба брати відро і йти в кухню, бо дощик. Що ж, пройшов у нас маленький дощик, ну таке, пилюку прибив, росу зробив, а так сухо. Зато так в повітрі дуже пахне дощем. Ах, можна дихати на повні груди. Шпаки літають, як завжди, у нас щось в цьому році їх завелося дуже багато. Це щось прогноз погоди подивилася, що похолодання йде, там десь і приморозки. Ну, я так глянула, у нас наче приморозків не буде, стоїть саме менше, це плюс шість градусів. А там, звісно, хто, хто знає, як воно буде. Подивимося. Нічого від нас не залежить. І дивіться ось. Кукурудза зійшла. Це ми її не садили, ми ще свою кукурудзу не садили, хоча можна б уже було. А це не минулорічна, а після нутрі, як ми <laughs> прибирали, то десь попадалась та і є десь там. Тут капусточка. Капець, чи це вітер, чи це знову собаки, наче по слідам собак нема. А листочки он поламалися. Треба цим попілом присипати, бо та блошка починає їсти. Хоча можна й обробити, є в мене біошті препарати. Писали мені за відра, що відрами понакривати. Так можна, відер немає. У нас також бачу, ну, сусіди так роблять.
Але відер немає, щоб прикрити, поки вона підросте. Якась собачка може наступити. Друзі, в нас все-таки пройшовся дощик, гарненький такий, недовго, але він був гарний. Я ось надумала робити лінивий тортик Наполеон, але він не простий, з вишнею. Хоча, ну і такий стандартний, класичний можна готувати з вишнею. Але у мене сьогодні будуть ось такі вушка. Я такий тортик вже гот... О, куди я викладаю, ще треба змазати. Я такий тортик вже готувала, але дуже рідко чогось, не знаю. Смачно виходить. Зараз форму так змастимо. Просто відкрию потім і все. У мене, <laughs> до речі, заварний крем із сухого молока. Наче я його і проціжувала, і вимішувала, все одно десь є комочки. Ну, і як уже є. Зараз буду викладати. Так що дощик сьогодні зробив нам вихідний. Ото трошки там з дровами, потім я вечерять приготувала, ну і ось залишилося, ну це вже на завтра буде тортик. Він постоїть, щоб він був не сухий. І зараз буду йти вже до хати. Буду сьогодні відпочивати, лікуватися, бо в мене щось горло болить, та й Женьок трошки ж прихворівший. Треба ще з ним там процедури поробити. Е, ну, що можна сказати? Тісто тут смачне, <laughs> це печиво. І саме головне ще зробити смачний заварний крем. І тоді буде взагалі смакота. Женьок у нас таке полюбляє. І ось так перемастила і буду додавати вишеньку. Так, де-не-де. Так, друзі, у нас уже вечір, вже потемніло, дощик пройшов. Забула зняти кінець відео, так що буду закінчувати. Сьогодні після дощу, тож небагато хрущів, а то це як ідеш в будинок ввечері, у нас зверху над дверима ліхтар такий дебелий, і оце не можна зайти, їх просто було, ну, море, вони на світло летять. А сьогодні щось один там пожужукав і більше немає, так що дощик розігнав. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.